Hello! І це Албанія, місто Вльора. Йшли ми йшли від автобусної остановки, дійшли до першого нашого пляжу, який знаходиться ближче до центру. Зараз покажу берегову лінію. Вона досить широка, досить велика, але мало міст з шезлонгами. Роздягальень практично немає, але ми знайшли такі. Так, кафе називається Гліна. Там всередині є туалет, і дівчина дозволила передягнутися. В принципі, є туалет, куди ходити. 10 євро два шезлонга. Кафешка, там кава є. Отакі шезлонги. Море йде косою. Спочатку мілко, потім коса, потім трошки глибше. Десь час серпень місяць, градусів 25, 8 ранку. Вот так от. Пісочок м'якенький, що великі ракушки. Я навіть якусь там спіймала. І мені попалася в морі <clears throat> велика медуза, що мене дуже здивувало. Зараз покажу. Трошки сьогодні туманка, мабуть, ну я не знаю, як тут до тумана, але вид потрясний, тому що гори, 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 чайки. Дуже багато собак тут. От така берегова лінія, вона широка. Наприклад, звідсіля десь, мабуть, 500 метрів, потім наступний шезлонг, потім 500 метрів наступний шезлонг. Цінову політику цих не знаю, але ці там, де ми розмістили, 10 євро. Думаю, що ці будуть дорожче, потім дізнаюся, викладу відео, що по чому. Ось таке море. Море, в принципі, чисте. Якась, кстати, дивна рибка тут така. Красне в нього пірічки, воно так робило, як динозавр. Так смішно було. Оце за цим будинком буде центр міста, а якщо піти туди, якраз буде променад, і там вже інша полоса, я вже викладу потім відео, скільки там гарно. Тому, в принципі, поки можу сказати, ну, мені тут подобається, ну, за рахунок того, що немає роздягальні, немає туалетів на пляжу, то краще, звичайно, брати тоді вже шезлонги при кафе, хоча б сходити в вбиральню, <clears throat> тому що бігти до свого номера, якщо він в тебе далеко, то це досить незручно. Тому так, перше враження, ну, досить-досить приємне. Будемо знімати далі.